Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. А в нас зима, мороз, топим і опять ремонт. Ремонт таке, ремонт на будуще. І багато в кого є така проблема і з комбайном. А саме підкачка. Розібрав я ся підкачку. Літом робили ми підкачку, у мене ще як мотор купляв, ще один, там була підкачка. Оце ось о діафрагма із тієї підкачки. Це заводські. Заводські діафрагми. Тут їх три слоя, ну як три штуки скручені. Раз і три. Це два і три. Оце заводська. Ось вона в мене так літом лопнула. І пішла солярка в мене. Не пішла вона в мотор. Чому? Це в мене підкачка та, що я купляв комбайна. Ось у наші, як то кажуть, умільці зробили з отакого діафрагму. Ось я тільки що розкрутив шточка. Тоже вона вже на грані. Ну вона ще качала, ну вона вже була така. З якоїсь резини вирубали і таке поставили. Ну, це таке. Не судим строго. В кого з чого є, то і як думає, так і робить. Я роблю не так. Я роблю отак. Коротше, літом в мене теж така біда була і на тій. Яка отлічія в мене між підкачками? Отут, з оцієї сторони, отут є отвір. Отвір, він ось сюди виходить. Коли лопає діафрагма, починає солярку сюди бризгати. Бризгає солярку і можна замітити, що діафрагма лопнула. А не йде ось сюди солярка і не йде в мотор. А на цій підкачці, я як купляв комбайн, то так зговорився з тим попереднім власником. Він казав, щоб один раз діафрагма лопнула, набрався повен блок солярки. Ну, оце, оце в чому причина. А тут цього дірочки нема. А коли в мене на тій лопнула оця діафрагма, оця, то це літом, цим годом літом, то я побачив, я почув запах солярки і цей вийшов, а воно все пшує туди в, на, на, на цей, на поддон. Я зняв, подивився, там отвір. А на цій взяв, нема. Вертимо тут отвір, так само, щоб воно було. І міняємо діафрагми. Тут уже ж теж наші кулібини похімічили, зробили оце такий шток. Ну, оцей де прикручується, це ж таке зробили. Ну, таке, чорті що.
Купив я три діафрагми такі резини. Це резина з бензонасоса ЗІЛ. ЗІЛ сто тридцять бензинового. Е, на таке, на ощуп, на цей вона як оці. Тільки ці вже старенькі задубівші, а це ще новеньке. Вони більшого діаметра, оцей отвір у нас центральний остається, а потім вирубуються нові дірки і обрізаються по оцю внутрішню частинку. По внутрішню частину цього отвору. Отакого обрізається повністю. І вона якраз чітко совпадає з оцим. З оцим. Ну, цей погано, примір поганий, а оце отакого вона. Е, десь якось, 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 якось отак. Воно обрізається. Оце так я знайшов виход з положення. Одмолотив пів сезона пшениці і сезон сої. Не знаю, нема в мене проблем. Хоча багато хто напише, скаже, там постав електро і все. Не знаю. У мене ті года з ним проблеми не було. Це перший год в мене була така це проблема, не знаю. Хоча багато хто мені дзвонив і казав, що ставлять електро і, і теж класно, все працює. Ну, не знаю. Я, я поки поставлю так, а там, якщо щось буде, звісно, мозги довбать, то понятно, що поставлю. Що ми зараз робимо? Міня оцей робимо шток, точимо, гарний, з лисочками. Гаючку, все прикручуємо, бо заводський він заклепані. Заклепані ці діафрагми зверху, ну, зверху оці ці шайбочки, зверху просто цей на штоку заклепано і все. Оце так. Ну, якось так. А ми будемо робити на гаючки, все як положено. Що, воно кусочок цей і починаємо точити. Точимо шток. Погнали. Получився у нас отакий пальчик. Ось о, те, що клепане було. Оце мій. З десятки прутика виточений, вирізаний. Якось отак. Оце отаке получилось. Все туди стає, длина соответствує. Тут ось сюди різьба, може трошки відпиляється, тут робилося довше. Отпиляється, якщо буде довго. Якось так. Так, ще не показав. Ось отвір провертів. Той, що казав, що якщо цей, то солярка буде бризгати на наружу. Оце так. Так як на тому, що в мене зараз стоїть на комбайні. Так, ну оце зложили. Сюди треба граверочки трошки під, під болтики. Зараз ось один не закрутив, підкину. І все воно це. Слухаємо.
Все. Так само і звідси. Все качає, все працює. Отак стали діафрагми. Все. Все воно отак. Це ось трошки болтик, навірно, передні власники чи хто поміняли болтики, що ці длінні, ті, ті такі, як треба, ті длінні. Ось оцей отвір. Ось отут теж трошки сваркою, мабуть, торкали. Ну, бо оцей язичок болтався, я його трошки заклепав. Ось оце, і все воно так, як треба. Отак стали зіловські резинки оці до діафрагми, і все працює. Оце стара заводська, по якій я вирубував оці отвори і все, і обрізав по ній. Це вона в мене для макета. Оце якось так. Ну що, кому корисне було відео, кому цікаве таке, багато хто по цій помпі цікавиться, це відео на каналі ніде такого я не бачив по ремонту такого це. Ну, я виходжу з положення якось так. Кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося. І все буде Україна. Всім пока.